Ну, який зробила наша влада. Ну, дійсно, аж сльози беруть до сміху.
Це...
Це наша міська лікарня, тут зробили паркінг, щоб машини заїжджали.
Да, чекай, чекай. Так, ми, ми приїхали подивитися взагалі-то на оцей тротуар такий серйозний, да? Де з плит виложили.
Так, тут гарно зроблено все.
Це от погляньте, це є... Тут не хватило розуму, не хватило розуму його вкопати.
То треба отак запригувати.
Е, це раз. Пізніше він такий вузький, я навіть не знаю, чи жінки з колясками тут зможуть проїхати чи ні.
Але мені цікаво, як воно буде зимою, тут дуже гарно буде.
А йдем, а йдем. Та ні, він обмерзне, це, це, це лишня клієнтура для лікарні. Йдемо сюди, подивимося. Цікаво. Ну, от зараз ми йдемо. Е, тут навіть піском підсипали, так цікаво, якісь колочки вбивали, колики, перепрошую. Ну, то, що воно вже...
Може, це фундамент задуманий.
Ну, знову ж таки, зараз, напевно, скажуть, що це є е, чисто меценати за свій кошт, ті плити клали, але все рівно якісь ресурси затрачали, кошти затрачали. Ну, ну це ще не, не саме основне. От ось зараз побачите, е, це, я навіть не знаю, як це назвати, ну ладно, я молодий, то я ще зіскочу.
Це називається пробита нога.
Тепер Сергій, стань, стань, почекай.
Це називається...
Це, дивіться, там не хватає, там, там не хватає, да?
Тримай в мене це болоті гівна.
А тут у нас, а тут у нас, а тут у нас, от положили просто м- одне запитання, де керівники? Да? А тепер показуємо інше. Оце от, бачите?
Так, це просто пробити ногу і зразу звернутися в лікарню.
Оце от, отака от річ цікава, да? От, оце отак поклали. Ну хтось, бачите?
Вечором, хтось буде йти вечором темно, то ж не видно того штиря.
Зараз, ну як? Ну, ну чи ви пальноті, чи як? Ну я вже не знаю, як казати.
Не знаю, не знаю.
Коли Ткачик там когось об, об, обзиває, е, Володимир Петрович когось обзиває, всі на нього гніваються, що він щось неадекватно робить.
Ще й рівно, ще рівно, ще рівно зроблено по уровню.
Да, зато виключили його з виконкому, поставили питання. А за це кого треба виключати з посади? За ось такий бардак кого зараз слід виключати з посади?
Це зробили, це зробили дорожку. Ну, артист.
Це доріжку таку зробили. Це тимчасово, напевно, правда? Треба було пригнати крана сюди. Це так дбають нас за людей. Менше з того, там от, бачите, ми стоїмо машиною. Ми заїхали на паркінг і застряли. Сергій, ти зараз знімеш просто, щоб люди не думали, що це...
Ага. Та-та, зараз за нами має під'їхати. О, я чуть, блін, носом не зарив. Зараз до нас.
Е, ну, ось, е, ось такий перехід у нас цікавий вийшов, да, який він розвалюється, якщо ви бачите. Тут теж железяки. Ну, скажімо, тим переходом легше вбитися, ніж перейти.
Ей, Боже, Боже, коли ж ми розуму наберемося?
Це, я так зрозумів, дорога до роддому, це вагітна жінка буде.
Дивіться, воно ще навіть е, зими не простояло, да? Ну, я думаю, через зиму це все стане оголене вже. Ось це стане оголеним. Да? Зато всі нарікають, що от хтось там щось викриває. Завтра, напевно, на мене будуть казати, що я неугодний, бо я когось буду поклюжити, чи я якусь показав проблему, висвітлив для міста, якої немає, не існує, це надумана проблема. Мабуть, це ну, дуже цікаво. А це взагалі цікаво. Це так, е, да, зацепився, зацепився.
А, ну, підйом такий, просто трошки не хватило цей. А от навіть можна навіть дівчини зараз запитати, чи їй зручно ходити по такій, ну, як то кажуть, по такому переходу.
Ну, та як зручно, подивися, ти йдеш на болото, стаєш. Отак, на жаль, люди в нас дбають за ці всі речі. Ну і ось, бачите, а тут не вистачає. Там нас переклали, а тут не вистачає.
Угу.
<laughs>
Так, трошки, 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 не, як то кажуть, збилися з розчоту.
Сергій, е, дивіться, це є е, профспілка незалежна е, міста Червонограда, е, шахтарів. Свій коментар на цю, на, на, на от такі от дії.
Ну, який може бути мій коментар, якщо тут все чітко показано. Я не розумію, для чого, ну, робити такий цирк, кидати це, робити.
Правда?
І як я розумію, це є дорога до роддому, це буде вагітна жінка там іти, чи як, я не знаю, там пологовий будинок.
А тепер е, другий е, казус.
Ну, абсурд, абсурд, а то, що ми застряли, це взагалі абсурд.
Да? Це колись ми літом знімали це, літом, і ще як тільки це робилося, ніхто так і не взяв до уваги. От дивіться, щоб ви не були. От я вам просто покажу, да? Ну ось, ми застрягли.
Буквально заїхали на пару хвилин.
Це, е, тут стояла, чому ми сюди заїхали, бо тут збоку стояв бус, і ми не, не влазили. Ми просто е, заїхали об'їхати ту машину, і в результаті, бачите, що вийшло? Що переднє колесо сидить, що заднє колесо сидить. Це такий в нас цікавий паркінг зробили. А ми колись літом сюди приїжджали з самооборони і вказували на ті всі проблеми. І що? Нам сказали, що будуть якби там щось робити, що тут ще не докінчено. Віз нині тут. Ви бачите, да? Половина. Це тут, де люди, щоб не було це, знову ж таки.